Мені прийшов прес-пак від бренду Zola. Тут їх новинка. Давайте будемо розпаковувати. Так, і що тут таке? А тут? Подивіться, яка красота. Це якісь олійки. Ну-ка. Обожнюю. Подивіться, як гарно. Боже, ну це просто unreal. Зараз ми все протестуємо. Чотири відтінки, де кожен знайде свій. Почнемо з Bubblegum. Ось такий. Так, обязательно надо понюхать. Ох, как вкусно! Обожнюю от такі великі аплікатори. Наноситься дуже кайфово. Хочеться нюхати, нюхати. Подивіться, дуже гарний відтінок. Вау! Обожнюю отакі прозорі олійки для губ. Bubblegum. Телме. Вателме. Англійський погано знаю, боже мой. Кавуновий сорбет. А, боже, як це пахне! М-м, ще так гарно виглядає на губах, трошечки з розовинкою, але більш прозорий. Pink Kiss. Це має бути вже не такий прозорий. Пахне цукерочкою якоюсь. Ой, дуже гарний. Ця вже олійка не така прозора, подивіться, дуже ніжна. І на губах таке відчуття кайфове. І останній відтінок Honey Candy. О Боже, він пахне жвачкою, але такою оті діти, які були в часи дев'яностих, я, якщо ви теж є, були такі жвачки, навіть, може, це юпі, я не знаю, такий запах, запах дитинства. Це самий кайфовий, мені здається. Це не жвачка, це юпі. Пам'ятаєте, Зука, юпі. Дуже приємний. Єдине, що я помітила, коли наносиш ось ці відтінки, і вони потрапляють до рота, є таке відчуття, такі післявкусія не дуже приємне. Але з оціма олійками немає такого. Тому ураховуйте і цей факт. Пишіть у коментарях, який вам відтінок сподобався найбільше. Дякую за перегляди. Всім па-па!